На комунальних полях Тростянецької громади триває посівна кампанія. За словами директора комунального підприємства «Агенція місцевого розвитку» Сергія Геращенка, цьогоріч вирішили вирощувати виключно сою.
Були пропозиції в цьому році гарбузи посіяти на деяких площах, але вирішили трошки дати землі перепочити, зачистити її від багаторічних сорняків і покращити структуру і властивості ґрунту.
Нагадаємо, досвід вирощування сої на комунальних полях Тростянецької громади випробували в минулому році. Попри не дуже сприятливі погодні умови, врожай приніс прибуток як для агенції місцевого розвитку, так і для бюджету громади.
У минулому році у нас соя дала по сімнадцять центнерів. Ну, ми самі всі помнимо минулий рік, наскільки він був аномальним. У нас були надто високі температури, відсутня волога, сімнадцять центнерів по прошлому минулому році із протеїном тридцять чотири. Це був нормальний результат. Рентабельність десь склала тридцять шість відсотків, так би мовити, агенція в такий рік, ну, виборола себе право на життя.
У комунальній власності громади понад двісті гектарів сільськогосподарських угідь. Завдяки наявності власної техніки, а це і трактор від проєкту «ЮСЕЙД Говерла», і придбані у цьому році сівалка та культиватор, польові роботи виконуються вчасно та якісно.
На даний час агенцією посіяно сто шістдесят дев'ять гектарів сої. Проводимо посів, так би мовити, перше своїми власними силами.
За словами заступника голови Тростянецької громади Володимира Злепка, в планах міськради придбати додаткове обладнання для комунального підприємства, аби збільшити рентабельність врожаю.
На сьогоднішній день є в планах міської ради на осінь придбати або диски, або плуг, щоб підготувати пошту на наступний рік і, скажімо так, провести даний вид операції. Це дасть можливість однозначно зменшити видатки комунального підприємства на всі, всі, всі роботи по використанню полів, відповідно зменшити собівартість продукції, яку виготовляє підприємство, і відповідно збільшити прибуток.
Посівна кампанія на комунальних полях Тростянецької громади добігає завершення. Попереду сезон польових робіт і турбота про майбутній врожай. А перші результати цієї посівної громада зможе оцінити вже восени під час збирання врожаю.